Привіт всім, я Маша і це канал про в'язання. В цьому відео я хочу вам показати, як я вив'язую хибне кетлювання. Я вже вив'язала горловину мого майбутнього светра, мені вже прийшов час вив'язувати саме кетлювання. Я хочу показати вам, як я це роблю. Я всю горловину вив'язувала на спицях номер чотири, але в останньому рядочку, перед тим вже як почати вив'язувати хибне кетлювання, я перейшла на спиці на пів розміру менше, в цьому випадку три з половиною. Ну, як на мене, це мінімум, який треба зробити, перейти на пів розміру менше, на три чверті або на розмір, це вже на ваш розсуд і залежить від вашої щільності в'язання, але меншими спиці треба точно взяти. Зараз мені треба повісити маркер, щоб я розуміла, де розпочинається і закінчується ряд, і буду, ну, можна сказати, готувати ряд петель для вив'язування хибного кетлювання. А саме мені треба подвоїти всі петлі. Хибне кетлювання вив'язується як порожниста резинка, а для цього треба якраз таки вдвічі більше петель, ніж в нас є. Тому в першому ряді, ну, так би мовити, підготовчому, я буду подвоювати петлі. Тут в мене резинка три на три, але всі петлі, які в мене на спицях, я буду вив'язувати лицьовими петлями. Як на мене, не важливо, як саме ви вив'язуєте, за яку стінку, ну, яким методом, бабусині це петлі чи класичний спосіб вив'язування, це не важливо. Лицьові петлі, і щоб вони були не перехрещені. Тож, підготовчий ряд хибного кетлювання. Лицьову я пров'язую, ну, тобто не лицьову, а першу петлю пров'язую, далі роблю накид на себе. Пров'язую петлю лицьовою на себе, лицьовою накид, лицьовою накид. Ті, що виворітні, я також пров'язую лицьовими петлями. І ось так, вив'язуючи одну лицьову накид, одну лицьову накид до кінця ряду, таким чином я подвою петлі, які в мене на спицях. В'яжу так до кінця ряду. Закінчу підготовчий ряд.
Тут в мене декілька петель, три і три накиди. Накид на себе я роблю з тієї причини, щоб легше було вив'язувати в першому рядочку виворітня, зараз покажу. Закінчу я ряд накидом. Розпочала просто лицьовою, закінчую накидом. Перезнімаю маркер. Таким чином я зробила цей підготовчий перший ряд для кетлювання. В мене тут вкорочені спиці сорок сантиметрів, кількість петель велика, не маленька, вона подвоєна. Якщо вам незручно таких коротких, ви в'яжете на більшому тросику або Magic Loop, робіть як вам зручніше. І перший ряд хибного кетлювання. Перший ряд я вив'язую таким чином. Лицьову я перезнімаю на праву спицю, нитка робоча за роботою, за петлею. Накид, наступна петля, я пров'язую виворотньою, але щоб по ітогу вона була перехрещена. Далі лицьова, перезнімаю, нитка за роботою, накид, виворітня, перехрещена. Саме для цього, бачите, як у мене тут все плутається, саме для цього я накид робила на себе. Далі лицьова знімаю і накид. Дивіться, якщо б ви робили накид від себе, це виглядало б ось так. І щоб виворітню пров'язати, щоб вона була схрещена, вам треба її буде пров'язувати аж за ту задню стінку. Це буде дуже незручно, тому я пропоную зробити так, але все ж таки робіть, як зручно вам. Хочете від себе, хочете на себе, як завгодно робіть оцю прибавку. Виворітня. Лицьову знімаю, нитка за роботою, виворітня, схрещена. Знімаю, нитка за роботою, виворітня, не всі ниточки в мене тут, виворітня, схрещена. І так до кінця ряду. Закінчую перший ряд, у мене залишилось чотири петлі, дві лицьових і два накиди. І ще раз, лицьова нитка за роботою я знімаю, накид схрещеною, виворотньою знімаю, схрещеною.
Таким чином я закінчила перший ряд. Більше, коли буду продовжувати далі в'язати, схрещувати більше нічого не буду. Далі буду вив'язувати звичним для мене способом петлі. В другому рядочку я буду пров'язувати лицьову, а виворітню буду знімати. Лицьову я пров'язую звичним для мене способом, виворітню я знімаю, нитка перед роботою. Ось, бачите, я знімаю петлю, перед нею робоча нитка. Лицьову пров'язую, виворітню знімаю, нитка перед роботою. Лицьову пров'язую, нитка перед роботою. І так я буду вив'язувати до кінця ряду. Я б не радила вам повторювати за мною саме вив'язування метод, вив'язування петель. В'яжіть, як в'яжете ви. Я точно не буду казати, як правильно пров'язувати і як правильно знімати. Коли ви пров'яжете хоч один раз ці декілька рядочків для е, хибного кетлювання, декілька рядочків порожнистої резинки, ви точно зрозумієте, якою стороною для себе знімати ці петлі. Ось я лицьову пров'язала, бачите, можна зняти ось так виворітню. Можна зняти виворітню ось так навпаки. Ви точно зрозумієте, як саме вам знімати ці петлі, щоб було зручно в'язати вам. Врешті-решт, тут головне результат, а по ітогу результат у нас хибне кетлювання. Це саме те, що має вийти. Все решта не дуже то і важливо. В'яжіть так, як в'яжете саме ви. Тут головне зрозуміти принцип вив'язування цієї, цього кетлювання. І ось так я буду вив'язувати до кінця ряда. Закінчую другий ряд. Лицьову пров'язую, виворітню знімаю. Лицьову пров'язую, виворітню знімаю, нитка перед роботою. Кінець ряду. Перезнімаю маркер. Третій ряд я роблю так само, як перший, за виключенням того, що я не буду схрещувати виворітню петлю. Лицьову я знімаю, нитка за роботою, виворітню пров'язую звичним для мене способом, не перехрещуючи петлю.
Лицьову знімаю, нитка за роботою, виворітню пров'язую. Лицьову знімаю на праву спицю, нитка за роботою, виворітня, знімаю, виворітня. І так буду в'язати до кінця ряда. Закінчила третій ряд, четвертий ряд хибного кетлювання. Лицьову я пров'язую звичним для мене способом, виворітню знімаю, нитка перед роботою, таким самим чином, як ми в'язали другий ряд. Лицьову пров'язую, виворітню, знімаю, нитка перед роботою, перед петлею. І так, знову ж таки, до кінця цього ряду, до маркера. Закінчую четвертий ряд. Лицьова пров'язую, виворітня, знімаю, нитка перед роботою. Лицьова пров'язую, точки заплутались, виворітня, знімаю, нитка перед роботою. Я закінчила четвертий ряд. В моєму випадку це якраз і є висота хибного кетлювання. Ви, якщо вам потрібно, можете зробити вищою її. Ми пров'язали чотири рядочки. Я сподіваюся, що ви разом зі мною в'язали. І як ви бачите, з цієї сторони два ряда лицьових, і з цієї сторони ось так це виглядає. Тут, ну, можна роздивитися, що тут два ряда лицьових петель. Можна зробити вищою, нижчою я б, ну, напевно, б не радила б робити. Це, як на мене, немає дуже великого сенсу, щоб це витрачати час на подвоєння та на два рядочки порожнистої резинки, а ось чотири або шість рядочків – це саме те, що треба. Треба враховувати, як це буде виглядати саме на тому виробі, який ви задумали зв'язати. Можна, звичайно, ще вище, але це має якесь функціональне назначення своє нести. Так? В даному випадку хибне кетлювання буде виконувати таку функцію, щоб дещо стримувати горловину, щоб вона не з'їжджала на плечі мої. Тому в наступному рядочку, в заключному, я буду зменшувати до тієї кількості петель, які були від початку. Тут є два способи, як це зробити: або лицьовими петлями, або виворотніми петлями. Це вже на ваш розсуд. Якщо це ряд з виворотніх петель, це візуально відмежує горловину і саме хибне кетлювання від основного полотна. Якщо це лицьові петлі, то просто буде йти спокійнесенько собі від кетлювання до лицьової гладі, не буде ось цієї лінії поперек. Я не хочу відмежовувати, тому цього разу я обираю для себе пров'язати зменшення цих петель саме лицьовими петлями. Як я це роблю? Це все дуже просто. Дивіться, в мене петлі дивляться в різні сторони, лицьові та виворотні. Я не знаю, як у вас, ви в'яжіть на свій розсуд. Я ще раз повторюю, це не важливо, як ви в'яжете, головне результат в кінці. Якщо у вас так само, дивіться, як я роблю. Я першу знімаю петлю, другу я пров'язую лицьовою, потім ту, що я зняла, ось так перетягую. Тобто в мене дві разом лицьовою. Якщо б ці петлі стояли б, дивились б в одну сторону, ось так, наприклад, я б спокійно пров'язала їх дві разом, не робила б ці маніпуляції. Тобто ви можете кожного разу або перевертати петлі, або, пров'язуючи останній ряд кетлювання, врахувати той момент, що вам треба пров'язати всі петлі по дві разом, або лицьовою, або виворотньою петлею, тому враховуйте це. Мені е, немає ніякої різниці перевертати кожного разу цю петлю, або ось так знімати, пров'язувати наступну і перекидати. Ну, як на мене, це все дуже і дуже неважливо. Результат, врешті-решт, буде у всіх один. Головне не перехрещувати петлі, щоб вони були ось такі рівненькі. І так, я буду скорочувати петлі до кінця цього ряду і вийду на те значення, яке було в мене від початку. У мене залишилось чотири петлі, які треба скоротити.
І я завершила своє хибне кетлювання. Бачите, як це виглядає. З іншої сторони, бачите, ось ця доріжка з виворітніх петель, вона могла б бути і тут, якщо це необхідно було б, ви в'яжіть на свій розсуд. Так це буде виглядати по ітогу в мене. Вона дещо буде стримувати мою горловину, якраз саме те, що мені було потрібно. Наступний ряд я буду переходити вже на основні спиці для вив'язування тіла свого светру і вже буду продовжувати роботу. І зараз хочу показати вам, напевно, декілька виробів, які я в'язала саме з хибним кетлюванням і в яких моментах я використовувала цей метод. У мене зараз на руках три вироби з кетлюванням, я вам покажу. Дивіться, в цьому джемпері я використовувала кетлювання по горловині. Тут так само воно невисоке, як ви бачите, а може і не бачите, тут два рядочки лицьової гладі, тобто це чотири ряди порожнистої резинки, так як я вам показувала. Це так і прикрашає горловину, і дещо стримує її. Прикрашати хибне кетлювання буде в будь-якому випадку, і в будь-якому випадку буде стримувати роз'їжджання горловини по плечах. Це перший виріб. Тут в кардигані я використовувала її не як кетлювання для горловини, а як отут обробку краю. І через те, що це все ж таки порожниста резинка, вона порожня всередині, я зробила так, що там ще і шнурочок всередині, що стягує, да, саму резинку. Це можна зробити так, а можна зробити як обробку планки, тобто ще після кетлювання вив'язати резинку, і це також буде дуже гарно. Так само я тут в цьому виробі використовувала цей метод для обробки краю рукава. Так само можна зробити і по низу виробу, так? Ось так це виглядає. Лише я тут перший ряд пров'язувала виворотніми. Ось наглядний приклад того, що цей ряд відділяє порожнисту резинку від основного полотна. І ще один виріб. Це те, що я в'язала з останнього. В цьому виробі також в двох моментах це зв'язано. Тут кетлювання по горловині, і як ви бачите, тут просто чорне, не знаю, чи дуже помітно, тут кетлювання завершується також виворітнім рядом, і він відмежовує, як ви бачите, лицьову гладь від лицьової гладі.
В даному випадку. Можна було б ще, до речі, зробити і перед кетлюванням також виворітній ось такий ряд, і взагалі була така собі планочка. І так само я в'язала тут початок, але, бачите, зробила достатньо таку широку її, щоб, знову ж таки, вставити всередину шнурочок. Ось в таких моментах можна використовувати кетлювання. Сподіваюсь, що для когось буде цікавим те, що я показала, як я це вив'язую, і пояснила відносно зрозуміло. Втілюйте в свої задуми і в свої нові процеси такий спосіб. Я наглядно вам тільки що показала, що не тільки горловину можна обробити таким способом. Це не складно, це дуже легко. Для цього треба в'язати тільки лицьову і тільки виворітню петлю. Я сподіваюся, що все було зрозуміло і вам сподобалось. В'яжіть з великим задоволенням. Ми з вами зустрінемося в наступних відео. Бувайте!